Давай слухати читати нову казочку щодня. Розум і щастя. Українська народна казка. На широкій річці, на вузькім броді переході зустрілися розум і щастя. Стали одне перед одним носом до носа і ні кроку з місця. Дай мені дорогу, бо я перший чоловік у світі, сказав розум. Люди мене слухають і шанують. Щастя набундючилося та й каже: А я даю людям задоволення, коли приходжу, усі радіють, от і віддай мені шану. Розум уперся, і щастя не хоче поступитися. Кричать, сваряться, як на ярмарку. Агов, стій, сказав нарешті розум. Он у полі оре хлопець. Ходімо до нього, хай скаже, чого ми насправді варті. Оце ти добре кажеш, похвалило щастя. Підійшли до парубка. Він так старанно орав, що аж піт йому ллявся з чола. Розум шусть парубкові в голову. Нехай буде й так, сказало щастя. Побачимо, розуме, куди ти його приведеш. Тієї самої миті парубок перестав орати й поїхав додому. Приїхав та й каже татові: Я орю цілими днями, аж піт мені очі випікає, а користі, як із цапа вовни. Піду я у світ, легшого хліба пошукаю. Узяв торбу на плечі та й пішов. А щастя за ним, бо хоче знати, куди розум заведе бідолаху. Придибали до столиці, а там цісар доньку заміж віддає. Дівчина гарна, але зроду нікому й слова не сказала. Тож той її посватає, хто говорити навчить. З усіх кінців світу приходили лікарі, але нічого не могли вдіяти. Зайшов і легінь наш до палацу спробувати щастя. Хлопець привітався з цісарівною й почав оповідати. Мандрували троє братів світом і зайшли якось надвечір у ліс, де аж кишило всякою звіриною. Страшно було лягати спати, на ранок і кісток не позбираєш. Найстарший сказав: Лягайте, браття, а я вартуватиму. Доки спатимете, витишу з дерева ляльку. Середульший із наймолодшим заснули, а найстарший узяв шматок явора й почав тесати. І вирізбив ляльку. Була вона, як жива, тільки не мала одягу. Розбудив він середульшого і мовить: «Брате, я вже скінчив свою роботу, зробив ляльку. Тепер треба її гарно зодягти. Поший для неї файне вбрання». Середульший теж не марнував часу. Шив, приміряв, поров, знову шив. Як зодягнув ляльку, то хоч веди її до цісаря на бал, тільки говорити ще не вміла. Середульший розбудив молодшого і сказав: «Ось найстарший брат витисав ляльку, я пошив для неї вбрання, а ти до ранку маєш навчити її говорити». На ранок лялька не тільки говорила, а ще й гарно співала. «Це моя дівчина, бо я витисав її з явора», – сказав старший. «Ні, вона моя, бо я вбрав її, як королівну», – розгнівався середульший. «Вона моя, бо я навчив її говорити та співати, вклав їй розум у голову», – відказав наймолодший. Розгорілася між ними суперечка. «Браття!» – гукнув найстарший, – «ходімо у світ і пошукаємо мудру людину, яка нас розсудить по справедливості». Парубок замовк, глянув на принцесу і сказав: «Я чув від людей, що ти дуже мудра, і прийшов запитати, кому має належати ота дівчина, вирізана з явора». Принцеса, якій страшенно сподобалася хлопцева казка, раптом заговорила. Тут навіть мала дитина скаже, що наймолодшому, бо він вчинив для неї найдорожче, навчив її говорити й співати. Хлопець подякував принцесі й чемно їй вклонився. А слуги, що стояли під дверима, закричали на весь палац: «Слава Богу! Наша принцеса щебече, як соловейко!» А цісар хлопцеві й каже: «За такого полатайка, як ти, я доньки не віддам. Вона має належати тільки принцу».
Парубок розгнівався, от-от схопить за барки цісаря. Чому, цісарю, кидаєте свої слова в болото? Так роблять лише брехуни та шахраї. Цісар покликав найголовнішого ката й дав наказ. Заведи цього нахабу в ліс і зітни йому голову. Повів кат хлопця до лісу, поставив на коліна й підняв сокиру. Щастя, що йшло за хлопцем, раптом зарепетувало. Дивися, дурний розуме, до чого ти довів хлопця, вилізай з голови, бо зараз тебе шлях трафить. Що мав робити розум? Висунувся з парубка, як псисько з соломи, а щастя шусть на його місце. Тоді катова рука мов би зів'яла, вістря сокири покришилося, а кат сів на траву. У той час цісарева жінка накинулася в палаці на цісаря. Навіщо ти наказав відтяти голову нашому рятівникові? Хлопець навчив твою доньку говорити, а ти його обдурив. Відтепер твій народ буде казати, що ти брехун. Цісариха брехуниха, а цісарята брехунята. Цісар ніби прокинувся зі сну. Загорлав! Слуги мої вірні, біжіть у ліс і зупиніть ката! Слуги кинулися в ліс і привели до палацу живого хлопця. Цісар поплескав його по плечу, сів на престол і оголосив: Готуйтеся до весілля! Розум бігає довкола і просить щастя. Пусти мене до себе. Визнаю, ти маєш більшу силу, ніж я, але нам треба жити разом у добрій злагоді. Тоді й хлопець буде веселий та розумний, і люди його любитимуть. Щастя посунулося і дало місце розумові. А цісар зробив таке весілля, що гай-гай! Я теж там був і ушкварив такого аркана, що молодша цісарівна трохи не закохалася в мене. Добре, що не закохалася, бо якби те сталося, треба було б мені починати нову казку. А в мене вже язик розпух від балаканини.